Дякую кожному, хто сьогодні доєднався до нашого заходу. Також окрема подяка організаторам за те, що запросили, за те, що дали можливість і нам, колегам, поспілкуватися і зробити насправді велику справу в сьогоденні. Отже, тема моєї доповіді – як війна впливає на психіку людини та як допомогти собі адаптуватися до війни. Мене вже представили, дякую, я практикуючий психолог. І почнемо з того, що у передмові до книги «На Західному фронті без змін» Еріх Марія Ремарк написав такі строки. Це лише спроба розповісти про покоління, яке занепастила війна, про тих, хто став її жертвою, навіть якщо врятуватися від снарядів. І в дійсності в цих рядках є глибинний смисл, тому що навіть якщо ми рятуємося від снарядів, навіть якщо ми рятуємо своє фізичне здоров'я, то психічне здоров'я в будь-якому випадку зазнає змін. Чому так стається? Людина від свого народження не має, на жаль, природного імунітету від війни, завдяки якому вона би змогла захистити себе від стресу, який спричиняє бойові дії, які спричиняють втрата, яку ми зазнаємо у військовий час. Чому так відбувається? Кожен з нас з вами народжується з однією базовою потребою, яка є, напевно, що найголовнішою в нашому житті. Вперше, коли мати бере дитину на руки, пригортає свого немовля, формується і розкривається наша базова потреба. Це потреба в безпеці. Коли настає військовий час, на жаль, ця потреба не закривається. Мало того, що вона зовсім дезорієнтує людину в просторі, дезорієнтує людину в своєму житті, і людина стає вразливою, вразливою до любого стресового фактору. І як же наша психіка реагує на такий стрес? Всім вам відомо, напевно, що в нашої психіки є три стандартні реакції. Це реакція «бий», «тікай» або «замри». Ці реакції зумовлені нашою симпатичною та парасимпатичною системою. Трошки, буквально трошечки медичної інформації. Стосовно симпатичної системи, це про реакції «бий» та «тікай», активні наші дії, да, які призводять нас до якогось вирішучого кроку. Або ж парасимпатична система – це коли ми уповільнюємося і замираємо. За це відповідають наша лімбічна структура головного мозку, і є така структура амигдала, яка відповідає за підвищений рівень адреналіну в нашому організмі. Проте у цієї структури є ще дуже одна цікава функція, про яку не завжди ми згадуємо. Часто до нас в терапію звертаються пацієнти, які мають якісь психічні розлади, і корінь тих психічних розладів лежить десь в минулому, десь в нашому дитинстві, коли була якась травматична подія. Проте наразі людині важко згадати, яка саме це була подія. Так ось саме амигдала відповідає за те, що ми через деякий час забуваємо ті події, які надають нам великої травматичної шкоди. Тож хочу зазначити, що ця реакція, вона в кожного своя. Хтось іде на фронт і відповідає реакції «бий». Хтось шукає для себе, для своєї родини, для своїх дітей безпечне місце. І це відображається наша реакція «тікай». Для когось життя зупиняється, і є такий вислів, що життя ставиться на паузу. Ми ставимо його на паузу і самі для себе даємо якісь позначки в своїй голові, в своїх думках про те, що ми почнемо знов жити за деяких певних умов. Це можуть бути, наприклад, коли закінчиться війна, коли я повернусь додому, або ж вже десь крилата фраза тижні за 2-3 я почну обов'язково жити. І ми всі розуміємо, що, на жаль, ці 2-3 тижні, коли ми знов почнемо жити, не завжди відповідають тому терміну, який ми собі виставляємо. І як все ж таки з цього завмерлого стану повернутися до активного життя, хоча б до активного життя в тій спроможності, яка на сьогодні нам видається. І тут, перш за все, хочеться сказати, що це поступові дії, в яких нам стає комфортно бути. Це одна дія за один раз. Наприклад, сьогодні я починаю прокидатися ранком і застилати своє ліжко. Завтра я до цієї дії додаю чашку кави, чаю, будь-що, те, що ви полюбляли колись в мирний час. Післязавтра одним з таких факторів я додаю до своєї діяльності, наприклад, окрім чашки кави і застеленого ліжка, те, що першим вранці я приводжу свій зовнішній вигляд до ладу, так як це ми робили колись там десь в минулому, в мирному часі. І отак, крок за кроком, ми виходимо з цього стану і повертаємося до того життя, яке в нас було колись. Треба розуміти одне найважливіше з усього вище сказаного. Будь-яка реакція, вона є нормою. Тобто в якому би стані ви не зупинилися під час війни, або завмерли, або почали активно діяти, або поставили на паузу своє життя, це є нормою. В тому періоді, в тому стані, в якому ми знаходимося, це в будь-якому випадку є норма. В кожній людині, яка зупинилася вже в якомусь обраному цьому стані, є одна задача. Це потрібно нам привести свою психіку до ладу, знайти рівновагу і відтворити своє життя вже в тих умовах, в яких ми опинилися. Але робити це потрібно лише в той момент, коли ми до цього будемо готові. Потрібно собі дати час. І цей час потрібно контролювати. Чому потрібно контролювати і чому це важливо, трохи згодом я вам про це нагадаю і розповім. Отже, з чого треба почати? Почати треба з однієї дуже важливої фрази, яка Повинна прожити деякий час десь глибоко всередині нас. Це фраза, яка спонукає нас не тільки до роздумів, але й до дій. І звучить вона наступним чином: що я відчуваю? Війна – це той фактор, який створює умови ізоляції як для людини від самої себе, так і для людини від своїх емоцій, від своїх почуттів, від того, що з нею відбувається саме зараз, в цю хвилину. І єдиний шлях, в якому ми можемо подолати свою емоційну нестабільність, це розуміння свого стану тут і зараз. Також знаходження балансу. Як ми можемо знайти баланс? Перш за все, це визнати свої емоції, визнати свій стан. Це робиться насправді дуже просто. Шлях до цього, можливо, складний, але вже сама дія, вона достатньо проста. Якщо страшно, попросити про допомогу того, хто є поряд. Якщо хочеться поплакати, дати собі час це зробити. Якщо вас накриває злість, проявіть цю емоцію. Це може бути за закритими дверима один на один з собою, або розбита склянка на подвір'ї, розбита тарілка. Будь-що, що вам допоможе скинути цей тягар і цю емоцію відпустити, прожити. Хочеться вам спати добу, лягайте і спіть добу. Дозвольте собі зробити те, що ви відчуваєте. Проте в цих всіх дозволах є один дуже ключовий момент. Відтермінуйте собі ланку для того, щоб це виконати. Чому це важливо? Трохи згодом я буду розповідати про моменти, які нам допомагають адаптуватися, і оцей момент контролю, він насправді закриває декілька наших потреб. Згодом я про це розповім. Також наступний крок після дії, що я відчуваю, це намагатися бути присутнім у своєму житті, в тому, що з вами зараз відбувається. Для багатьох іноді складно зрозуміти, що означає бути присутнім. Бути присутнім – це означає жити в цей момент. А жити в цей момент – це не що інше, як відчувати в цей момент все те, що є всередині вас. Емоції і відчуття мають властивість накопичуватися, десь там складатися в нас. І інколи ми навіть думаємо, що якщо ми їх там десь складемо, не проявимо, то це буде нашою силою. Ми не проявимо слабкість, ми десь не заплачемо, десь стримаємося, десь не договоримо те, що маємо договорити насправді. Проте справжня сила – це коли ми свої емоції вміємо проявити. Чому це важливо? Насправді в умовах війни кожен з нас знаходиться в однакових емоціях. Кожен з нас переживає те саме, кожному страшно, Кожен не може поглянути в майбутнє і сказати, чим він буде займатися. Проте, коли ми про це мовчимо, інший поряд теж мовчить. Коли ми про це говоримо, інший поряд теж про це говорить. І начебто це прості дії, але це дії, які саме рятують і допомагають тим, хто знаходиться поруч з нами. Отже, моменти, які нам можуть допомогти адаптуватися до війни та до військового часу. Пройдемося так трошки за годинниковою стрілкою. Перше, як ми вже сказали щойно, це прийняття своїх емоцій. Прийняття в тому варіанті, в якому воно є. І найголовніше, пам'ятаємо, що кожна емоція – це не слабкість. Кожна проявлена емоція – це наша сила та допомога іншим. Спілкування. Спілкування з друзями, з рідними, з колегами, просто з людиною, з якою ви зустрілися на дворі. Інколи слово, яке ви начебто сказали без якогось глибокого смислу, може комусь в дійсності врятувати життя, а вас підтримати і надати наснаги. Наступний крок – це допомога іншим. Але отут є один дуже такий цікавий момент. Допомога іншим має бути лише в тому варіанті, в тому форматі, наскільки у вас вистачає наснаги і наскільки у вас є на то ресурсу. Тому що останнім часом, як сказала моя колега, навіть волонтери звертаються з вигоранням, звертаються з тією проблемою, що вони не витримують іноді цього психічного натиску. Але є і інша категорія. Є ті люди, в більшості це молодь, які не доєдналися до лаври волонтерів, і вони вже відчувають за це провину. Всі навколо волонтерять, всі займаються, всі допомагають, а я сиджу вдома і нічого не роблю. Проте найголовніша допомога, яка є в дійсності дуже вагома, це допомога самому собі. Це як в літаку: спершу надінь маску на себе, потім на дитину. Коли ми допомагаємо собі, коли ми піклуємось про наше психічне здоров'я, коли ми це психічне здоров'я підтримуємо, ми стаємо тим пазлом в картині нашої любої країни, яка має силу, яка має наснагу, яка має віру до перемоги, яка робить крок назустріч своєму кращому майбутньому. І таким чином, піклуючись про себе, про свій стан, ми є дуже важливим елементом загальної картини. Хоча це може здаватися, що я сиджу вдома на дивані і нічого не роблю. Йдемо далі. Знайти зону контролю. Це те, що я говорила декілька слайдів назад. До військового часу ми жили під повним контролем самих себе. Ми розуміли, о котрій ми прокидаємось, о котрій ми йдемо на роботу, скільки в нас зустрічей на день, скільки в нас консультацій, да, якщо до колег, що ми будемо робити ввечері, коли ми будемо готувати їжу. Наразі ми не можемо спланувати навіть те, коли ми проведемо ту вечерю, коли ми її приготуємо, тому що, наприклад, нас вимикають світло, да, ми не можемо того спланувати.
Коли людина втрачає майже всі зони контролю, людина втрачає розуміння і відчуття взаємозв'язку з зовнішнім світом. І це є також дуже вагомим психологічним фактором, яке вибиває підґрунтя взагалі з-під наших ніг. Коли ми знаходимо цю зону контролю, ми відчуваємо, що зв'язок «я» і світ починає відновлюватись, починає налагоджуватися. І ця зона контролю може бути саме в тому моменті, коли я говорила про відтермінування для себе того часу, коли ми, наприклад, спимо, плачемо, злимось або проявляємо якусь будь-яку свою іншу емоцію. Коли ми це беремо під контроль, ми закриваємо відразу дві потреби. Ми маємо що контролювати, і ми робимо крок назустріч своєму психічному здоров'ю. Йдемо далі. Щось особливе з мирного часу. Відновіть будь-яку свою звичку, яка колись вам приносила посмішку. Це може бути що завгодно. Хтось любив в'язати носки або салфетки, хтось любив пити на ранок чашку смачної кави, хтось мав якусь певну традицію по вихідних або зустріч з друзями. Не можете зустрітися отак от просто, зустріньтесь онлайн. Зробіть що завгодно, проте щось, що нагадає вам той час, коли ми всі були в спокої, коли наше життя було сповнене надії і коли ми могли жити без тої тривоги, з якою ми живемо зараз. Наступний крок, який може нам допомогти, це зробити те, про що ми мріяли. Особливо, про що ми мріяли в дитинстві. Можливо, хтось з нас мріяв навчитися співати, хтось мріяв навчитися фотографувати або знімати, або в когось це була якась своя мрія. Зробіть крок назустріч мрії в тих умовах, в яких ви є сьогодні. От нехай це буде лише там, я не знаю, якщо у вас немає до цього реально наразі якихось умов, зробіть те, що зможете. Відкрийте, прочитайте якесь керівництво, як це робиться. Хоч трошечки зробіть крок назустріч своїй мрії з дитинства, з минулого, з того часу, коли ви були сповнені силою та енергією. Звичайно, це прогулянки на свіжому повітрі. Про це говорять всі і про це ми з вами, в принципі, всі знаємо. Один з важливих факторів – це зменшити перегляд новин. І не просто зменшити, а все ж таки звертатися до джерел, які є надійними. Тому що для декого це став, знаєте, такий 24-годинний марафон з прогортування новин, вибір каналів по телевізору, і повністю ми зависаємо в цьому і не даємо реально своїй психіці зробити просто елементарно ковток свіжого повітря. Що ще може допомогти? Для кого це підходить, хто з цим стикався, це медитації. Звичайно, якщо у вас є такий досвід, або ж це може стати також чимось новим для вас, що вас дійсно заспокоїть, надасть ресурс, Можливо, відкриє для вас зовсім іншу сторінку вашого життя. І наостанок щось своє. Що це може бути? Можливо, у вас десь там колись були звички, які вас підтримували в скрутну хвилину. Можливо, це спілкування з певною людиною, з другом, з подругою, з кимось з родичів. Можливо, це прогулянка, можливо, це катання на велосипеді, але, звісно, за умов безпеки. Тобто те, що близько вашій душі і вашому серцю. Підтримайте себе в цьому стані. І наостанок хочу розповісти про один цікавий факт. Науковці з Американської асоціації психологів виявили дуже цікаву інформацію. Коли починається етап відновлювання психіки після якихось травмуючих подій, то на першому етапі людина почувається розгубленою, дезорієнтованою, знесиленою. Проте, коли цей період відновлення вже доходить до фінального етапу і її стан самопочуття відновлюється, то було зафіксовано те, що цей стан набагато кращий, аніж до того, коли людина звернулася до травматичної події. І сьогодні в мене є інформація, яку, звісно, яку ви всі знаєте, проте я хочу на цьому наголосити. Це вже починає відбуватися тут, зараз в нас. На сьогоднішній день 98% українців визнали національну ідентичність. Наразі майже з кожного вікна можна почути, як лунає українська музика. Жовто-блакитний колір майорить в кожній машині, з кожного вікна квартири. В нас десь присутні ці кольори в телефонах або в тому, що нас оточує. Ми почали носити національний одяг. Ми звернулися до української символіки. Все це є те, що нас об'єднує, все це є те, що піднімає нашу гордість. Гордість як нації і гордість як кожної окремої людини. Все це надає сил і наснаги для того, щоб ми впевнено йшли до нашої перемоги крок за кроком. І все це дає нам одну дуже головну річ – надію на найкраще майбутнє. Найкраще майбутнє не десь там за якоюсь гранню, а вже тут і зараз. І ми всі разом йдемо до цього майбутнього. Тож, я дякую кожному за увагу і всі разом до перемоги.